Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео розпаковка. Для мене це дуже незвичне замовлення. І з одного боку я дуже радію, а з іншого так само дуже хвилююсь. Зараз розпакую, разом подивимось, що до мене приїхало, і потім я поясню, в чому справа. До мене приїхали три гортензії. Як бачите, дуже добре запаковані, все добре, рослинки доїхали в чудовому стані і виглядають, на мій погляд, чудово. Я їх всі дістану, розгорну і розповім. Поки розгортала, ось що побачила, вирішила і вам показати. Дивіться, як дбайливо все зроблено. Щоб коренева не так швидко пересихала, зверху покладен вологий папір. На мій погляд, чудове рішення, щоб зберегти вологість. І ось вони мої три красуні. Вони для мене дуже довго очікувані. Перша гортензія – сорт Панзола, друга Пандора і третя Панфлора. Як бачите, рослинки дуже добре виглядають. І поки буду показувати, розповім, де придбала та чому раділа та хвилювалась водночас. В мене така мрія – зібрати колекцію з серії Пан. Виникла вона ще задовго до війни, коли вона не була такою великою, але знайти в нашій країні дуже-дуже складно, чомусь їх не продають. З'являються дуже рідко, і я не встигала замовити, або вони коштують шалені кошти. Тому моя мрія залишалась довгий час мрією.
І ось такі красуньки приїхали до мене. А моя мрія почала здійснюватись. Тобто я замовила красуні у пані Інни з каналу «Надоїло жити у місті». Спілкувались ми у Вайбері. Пані Інна надіслала мені відеоогляд, в якому показувала та розповідала про гортензії. Кожна коштує по 220 гривень, тобто повна вартість складає 660 гривень. Але вона зробила мені знижку на 60 гривень, як вона написала, для гарного настрою. Я дуже вдячна пані Інні і за знижку, і за чудові рослини, і за гарне спілкування. Тому в описі під відео я залишу посилання на канал «Надоїло жити у місті». Кому цікаво, заходьте, подивіться, можливо, щось цікаве і ви для себе знайдете. Ось така в мене розпаковка. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!